І всім привіт! З вами я, як завжди, Назар234к і мій друг Кирил 77к. І сьогодні ми будемо з ним ходити по заброшкам. Ну, як сказати, по одній із заброшок. А перед тим, як ми почнемо, став лайк та підписуйся на мій YouTube канал. І підписуйся на мій телеграм-канал, ссылочка в нашому любимому коментарях. Не буду затягувати, ми розпочинаємо. Ха-ха-ха, як смішно. Ладно, Кирилл, пошли в заброшку. Так, ой, Кирилл, іди сюди. Тут якась непонятна штука. Дивись. Ти знаєш, що це таке? Я теж не знаю. Добре, пішли зі мною. Кирил, ти тут? Кирил. Де Кирил? Я його вже навіть потеряв. А, вот ти де. Так, давай підемо на заброшку. Ого, нічого собі тут заброшка. Давай все оглянемо. Обязательно. Фу, тут все в плесені, не надо оце туди лізти. Як ти бачиш, тут везде грибок, везде мусор. Ну, я думаю, пішли далі. Ух, ё-моё, а це ще що таке? Це надо обязательно сфоткать. Обязательно сфоткать надо. Ё-моё. Тут так мало места, ну ё-моё, надо еще сфоткать. Так. Ну, надо докласти це Марії Джонсону. Привіт, Марі Джонсон. Я знайшов якийсь незрозумілий дім, і тут мертва людина. Приїжджайте, якщо що.
Добре, вже їдемо.
О, ти теж сфоткав ці кадри. Ну, молодець. Тоже можешь позвонить в поліцію. Главное запечатлеть всі кадри. І последня фоточка. Добре, пішли далі, щось подивимося. Вот тут гриби є. Надо оглянути дім. Пошли. Оглянемо дім, да. Так, ти наверх іди, я туди. Може, щось знайдемо? Нічого такого ми, в принципі, тут і не знайшли. А вони Кирил. Нам потрібно знайти якийсь тут секретний ключ, який дасть нам скарб, якщо що. Пошли, о, в тебе пістолет є, я, пожалуй, теж візьму. До речі, поки я тут дивився. О, спасибо. Поки я тут дивився, я знайшов сундук в шкафу, і він не відкривається. Нам потрібен якийсь ключ, і в мене є предположення, що це якийсь тут є ключ. Давайте оглянемо повністю все. Тут його нема, фу, як воняє. Тут його теж немає, бачу. Стоп! Там якісь звуки.
Ну, ладно. Тут його теж під столом нема. Може, він за дверною пройомкою? Його теж тут нема. І, до речі, це цікаво. Я, походу, знаю, що це за ключ. І, по ідеї, це він. Давайте спробуємо відкрити сундук. І ось якийсь ключ, я його візьму. І пішліть відкривати, якщо у нас вийде. Відкриваємо. Щас. О, підходить. І що тут у нас? Лайк плюс сабскрайб і. Відкривай. Офигеть! Золото! Офигеть! Це реально золото! Дивіться! Ой. Офигеть! Кирилл, пошли за мной в палатку. Ща оглянемо, чи воно настоящее. Це ж ми розбагатіємо з Кирилом. Офигеть! Вау, я тут, Кирилл. Кирилл, ты где? Пошли. Фух, надо кваску нам в честь цього. Офигеть. Так. Давай пить квас. Вау, у нас тепер мільйон грошей. Фух, празднуємо ці моменти, ура, ми багаті! Всім пока, з вами був Назар234к і Кирил 77к. І всім пока-пока, ребята! Э? Что? Куда?
Улетаю на Гаити.